Кабмін гуляє. У Києві затримали п'яного чоловіка з урядовим посвідченням. Він до останнього не здавався та навіть намагався втекти від інспекторів, причому ледь не збивши кількох правоохоронців. Як же вгамовували розбишаку, розкаже Богдан Лазука.
Ці кадри вночі зняли самі столичні даївці. Авто зупинили для перевірки, та водій намагався втекти від інспекторів. Патрульні змушені розбити бокове скло легковика, аби зупинити неадекватного керманича. Інспектор Олексій розповідає, сріблясту машину побачили ще здалеку. Вона вихляла зі смуги в смугу всією дорогою.
Водій під час перестрою не користувався показчиком повороту. Після чого було водія зупинено за допомогою проблискових маячків.
За словами інспектора, чоловік за кермом «Сеата» одразу почав погрожувати та показувати документи, які нібито дають право їздити у будь-якому стані.
Неодноразово погрожував, там, що звільнить, звільнить з органів, що замість посвідчення водія і свідоцтва на реєстрацію транспортного засобу, посвідчення Кабінету міністрів, щоб уникнути відповідальності.
Така зухвала поведінка можлива тільки за однієї умови. Водій п'яний як чіп. Інспектор каже, від зухвальця був такий запах, що ніякої експертизи не треба.
І від водія було відчутно характерний запах алкоголю, причому хода була його хитка і мова нерозбірлива.
Зрозумівши, що чиновницьке посвідчення не допоможе, пияка навіть намагався втекти і створив на проспекті аварійно небезпечну ситуацію. Добре, що даївці миттєво зреагували.
На цього водія це вже за півроку вже третя п'янка, і автомобіль знаходився ще помімо того в базі розшуку Д В С.
Авто відправили на штрафмайданчик, а керманич вже надовго залишиться без водійських прав. Джедаї ж відправили запит до Кабінету міністрів, щоб з'ясувати, чи справді порушник працює в уряді і на якій посаді.